У Луцьку викрили чоловіка, який продавав контрафактний алкоголь та цигарки. Товар фігурант зберігав у занедбаних торгових кіосках. Продавав продукцію лише постійним клієнтам за готівку. До слова, чоловік працював без ліцензії на виробництво та не зареєстрований як підприємець. Наразі правоохоронці встановлюють повне коло осіб, причетних до незаконного бізнесу.
Під час обшуків детективи виявили та вилучили понад 400 літрів спирту, незаконно виготовлено та інших алкогольних напоїв та понад 3 тисячі пачок сигарет. Все вилучене арештовано. Загальна сума вирученого складає десь понад півмільйона гривень. Наразі триває досудове розслідування за частиною 3 статті 204 Кримінального кодексу України. Це незаконне виготовлення, зберігання, транспортування з метою збуту та збут підакцизних товарів та частиною 2 статті 199 Кримінального кодексу України незаконне придбання, зберігання та збут марок акцизного податку.